Вітаю вас, друзі! Оце проросійський пропагандист і вірний служник Медведчука та російських окупантів Руслан Коцаба.
Бо ключ до вирішення цього збройного громадянського конфлікту, я так думаю.
Він називає російсько-українську війну громадянською, підтримує окупацію Криму, використовує усі російські методички, коли виступає на каналах Медведчука, вибачте, на ютуб-каналі Медведчука зараз. І буквально от позавчора Руслан дуже сильно позеленів.
На канали Медведчука, як виступати на каналах, Степан? Як виступати на каналах Медведчука, тобі запитую.
У Івано-Франківську, звідки сам Коцаба і є родом, його зустріли небайдужі громадяни і пригадали йому усі його антиукраїнські цитати. А сам Коцаба кликав у той час поліцію.
Ти ворог. Поліція, бігом! Поліція, бігом!
Одразу маю сказати, що я, звісно ж, не підтримую такі методи. Я вважаю, що такі, як Коцаба, мають нести кримінальну відповідальність, але він на волі, його ніхто не карає. Тому людей, які обурено, от власне, облили Коцабу зеленкою, я цілком і повністю розумію. Після цієї зустрічі Коцаба став нагадувати Нестора Шуфрича.
Це ж було вже.
Коцаба одразу став зіркою для усіх проросійських пропагандистів в Україні і скаржився на ютуб-каналі Медведчука на злих фашистів та радикалів.
Ну але ну що я, ну уявіть собі, що я міг зробити, коли я один був?
Дійсно, що ж він міг робити? Насправді нічого. Він повинен був стояти, отримувати своє і в жодному разі не захищатись. Він же виступає проти права на самооборону, тому що він казав, що потрібно мене ув'язнити за те, що я захищався від реального нападу, коли мене замовив міський голова Одеси Геннадій Труханов.
Тоді Сергій Стерненко зарізав громадянина Кузнєцова під час конфлікту на вулиці.
Та й взагалі, за його логікою, тепер треба самого Коцабу звинуватити у тому, що це він напав на Зеленку.
І що я можу зробити, навіть якщо б я там був супер-пупер якийсь там Шварценеггер, так? Вони зробили все, що хотіли, тобто наругу вчинили, як, до речі,
І ще й наругу вчинили над Русланом. Взагалі фашисти.
свого часу двічі чинили наругу над Арсеном Борисовичем Аваковим.
Коцаба іще й себе порівнює із Арсеном Аваковим, але у них є дещо спільне. Насправді обидва вони чорти. Але менше з тим, Коцаба іще постійно розповідає тепер про неонацистів в Україні.
Вони ж сильні неонацисти, неонацист. Коли оце неонацисти там бикували і тому подібне, те бикування неонацистів.
Тільки тут є один дуже цікавий нюанс. Наш антинеонацист Руслан Коцаба настільки антинеонацист, що свого часу його позбавили премії миру через те, що він висловлювався проти євреїв.
Ничего себе.
Ви поки що підписуйтесь на мій канал і, звісно ж, не забувайте залишати ваші лайки та коментарі до цього відео, а я тим часом розповім, Трохи більше про нашого героя. Річ у тім, що він далеко не завжди був отаким проросійським. Раніше він критикував Путіна та Совєтський Союз.
Путін, сусідній, скажімо, кремлівський карлік, президент Росії. Совєтський Союз, совок, люди добрі, схаменіться.
Коцаба навіть сам був учасником Майдану, але після того, як він зрадив свою країну, він зрадив і своїм поглядам та став виступати проти Революції Гідності.
Група змовників, я так думаю, прикриваючись тисячами протестувальників, до речі, частина з яких була проплаченою, на Майдані незаконно, незаконно, я так думаю, захопила владу.
Та й взагалі він на каналі Медведчука став потім називати учасників Майдану, тобто і себе в тому числі, євромайданівськими баригами.
Незаконне збагачення і було справжньою метою оцих євромайданівських бариг.
Далі більше, Коцаба, будучи громадянином України, публічно підтримав окупацію Криму.
Що Крим – це є люди, кримчаки, які мали право вирішити, скористатися конституційним правом на референдум.
А коли почалась російсько-українська війна, то він поїхав до окупантів прямо от туди, на їхні позиції, почав із ними там спілкуватись та взаємодіяти. Потім повернувся назад і став розповідати, що там немає взагалі ніяких окупантів. Це звичайні прості люди ведуть війну проти України.
Міф третій, де ми думаємо, що там буцімто російські терористи, найманці, казаки, чеченці. Ні, там <clears throat> прості люди з українськими паспортами, але які дійсно щиро ненавидять Україну і все, що з ними поєднано.
Також, як стверджує прокуратура, Коцаба на замовлення російських спецслужб та у взаємодії із російським федеральним телеканалом НТВ займався зривом мобілізації, причому у найактивніший період бойових дій.
Закликає відмовитися від цієї мобілізації, бо тому що це пекло, цей жах, це жахіття треба зупинити.
І він навіть створив так званий рух пацифістів, до якого увійшов він та іще одна людина. І цей дуже потужний рух займався тим, що допомагав іншим уникати мобілізації.
Всім відказникам, які з ідейних міркувань не хочуть віддавати найкращі роки життя службі в строковій, примусовій службі в строковій армії, звертаються до нас, до українського руху пацифістів.
Після того Коцабу заарештували спочатку за звинуваченням у перешкоджанні діяльності Збройних сил України, а пізніше іще й додали статтю про державну зраду. Коцаба був у СІЗО понад рік, але він так і не отримав реального покарання. Спочатку Коцабі дали 3,5 роки, але апеляція його повністю виправдала. Тоді прокуратура пішла до Верховного суду, і справу Коцаби відправили на повторний розгляд у суд першої інстанції.
І з того часу новин ніяких немає. Коцаба на волі, абсолютно не покараний за свою роботу проти України, і розповідає про те саме зовнішнє управління.
Заокеанського куратора, який використовує Україну як знаряддя боротьби з Росією.
Обматываем.
Поки іще канал Медведчука newsone був живий, Коцаба там вів свою власну передачу, на якій він розповідав, що антитерористична операція була оголошена незаконно і не можна було протидіяти російським окупантам, яких він, звісно ж, називає місцевими мешканцями.
Саме київські змовники та, назвемо так, зрадники 14 квітня 2014 року незаконно проголосили якесь там АТО, ну, відповідно, Донецьк і Луганськ відповіли 12 травня, нагадую, майже через місяць пізніше, створенням так званих ДНР і ЛНР.
Але навіть у цій дрібниці він збрехав, тому що спочатку створили так звані ДНР та ЛНР, а тільки потім запровадили антитерористичну операцію. І це дуже дуже легко перевірити. Так само ця шістка Росії називала російських окупантів та таких як Гіві і Моторола просто мирними мешканцями, проти яких, звісно ж, незаконно використовують українську армію.
Київська влада має визнати, що використання збройних сил проти мирного населення є злочином, на який не поширюються терміни давності.
І як типовий пропагандист він заперечує взагалі російську агресію та каже, що це просто Донбас повстав.
Повсталий Донбас спробували упокорити з допомогою танків та авіаційних бомб.
А українських військовослужбовців, тих, завдяки кому він міг у студії канала Медведчука абсолютно мирно записувати свою пропаганду, він називав камуфляжними муфлонами.
На відео якісь, перепрошую, камуфляжні муфлони, я так думаю, це не образа.
Тому абсолютно не дивно, що коцаба позеленів. Він, як то кажуть, дуже довго просив і допросився.
Ворог!
Поліція бігом! Поліція бігом!
Мораль цієї історії дуже проста. Кожен зрадник України, кожен, хто працює на російських окупантів, кожен, хто виступає проти України, особливо зараз, має нести кримінальну відповідальність. І Коцаба мав би давно знаходитись у в'язниці, але він залишився непокараним. І, очевидно, ніхто й не збирається його надалі карати. Якби Коцаба сидів у в'язниці, то він би точно не позеленів.